Сезон дощів, і щоб не було грязі під ногами, під машиною, можна застеляти георешітку. Ось можете зробити для пішохідної доріжки собі просто, можете під колії машини положити, можете повністю застелити всю поверхню. Іде вона, це наше українське виробництво, йде в ось таких брикетах по 10 штук. 1350 гривень коштує одна упаковка. Одна штучка коштує 135 гривень, але ми відправляємо від однієї упаковки. Вона витримує легкову машину, джипа, буса. Коли буде вже засипана щебенем, ви можете навіть і КАМАЗом на неї наїхати, все вона прекрасно витримає. Якщо ви хочете вже наїжджати комбайном, якимсь трактором, фурою, тоді вже треба брати польську. Ось вона витримує нагрузку до 1000 кілограм або до мільйона кілограм, коли вона засипана. Тобто, представляєте, яка це буде здоровенна нагрузка? Це на метр квадратний. Тобто фура по ній проїде, по барабану абсолютно. Трактор, якийсь спецтехніка, гусенична техніка теж може по ній їздити, байдуже. Є навіть для аеродромів. Тобто аеродромна ось така, бачите? Ось вона йде вже така широка, вона вже не засипається, вона просто вже забивається в землю. Так що, кому цікаво, пишемо, дзвонимо, і я вас проконсультую. І будемо вам відправляти відповідно.